Народна пісня завжди була добрим товаришем українців. Вона споконвіків являла собою прикрасу гуляння і віддушину під час тяжкої роботи, підіймала бойовий дух козаків і заколисувала немовлят. Хоровою ж візитівкою Новомосковська вже майже 43 роки є колектив, заснований трудівницями трубного заводу. Про подальшу історію хору народної пісні Палацу металургів імені Громова розповідає Ема Шаповалова, його заслужена учасниця.
Сьогодні у наш хор влилися, як ото потічки у річку, так і в наш хор. І бандуристи, і хор Тетерина, теж хор народний, вже йому присвоєне звання.
Тепер же Дмитро Мірошник став керманичем хору. Він втілює в одній особі і художнього керівника, і акомпаніатора, і серце хорового колективу. Чим же насправді є пісня для цих самовідданих її колисальниць?
Пісня – це душа, це душа народу, а з нею ми передаємо свою душу наступним поколінням.
Добре, що вогник народної пісні жевріє в серцях новомосковців і дотепер. Адже інакше концерт, який відбувся у Палаці культури металургів, не мав би такого успіху. Різновікова публіка з однаковим запалом насолоджувалася народними мелодіями, що привело їх на виступ автентичного колективу.
Понимаете, я очень люблю украинские песни. Хотя мы здесь после института, как нас направили, где-то давно, лет 50. И вот я все время здесь хожу на каждый раз, на каждый концерт. Люблю просто украинские карты. Но говорить по-украински не могу, но в душе я украинка.
Чому я прийшла на цей концерт? Напевне, тому що молодому поколінню потрібно розвиватися, потрібно пізнавати нове. І так як цей концерт присвячений українському народові, українській культурі, ми повинні знати свою мову, свою культуру, свої звичаї, свою історію. І все це взаємопов'язане. І думаю, що кожному буде цікаво дізнатися більше про свій народ.
Этот концерт мы посещаем уже много лет, потому что мы давно уже знаем этот хор, знаем участников этого хора, любим.
Глядачі діляться враженнями від занурення в народну культуру.
Понравился. Смотрите, какой хор, а какие костюмы красивые, вообще молодцы девочки. Там знакомых моих много поют.
Молодцы, молодцы.
Мені дуже подобається насправді, і я вважаю, що це велика майстерність вміти так співпрацювати в команді. Люди зовсім різного віку, але вони знаходять якісь способи для того, щоб бути дружними та бути такими майстерними в своїй справі.
Вообще, конечно, народная песня, она вечная, она жила, будет жить и живет, слава Богу, и по сегодняшний день.
Ірина Біла, директор культурно-оздоровчого комплексу публічного акціонерного товариства «Інтерпайп Новомосковський трубний завод», підводить підсумок влаштованого виступу.
Сьогоднішній концерт, ось тільки що я вийшла із зали, показав, що є дуже багато нових робіт. «Земле моя», наприклад, і є нові солісти, які приходять до хору, є нові люди. Тому це показує, що хор, ми бачимо, що хор живе, він надалі розвивається, він радує нас своїми піснями. І я думаю, що всі люди, які сьогодні на концерті, вони дуже вдячні керівнику і хору за прекрасний вечір.
Виступ і справді підкорив глядачів, а присмак української пісні ще довго не покидав вечірнє небо.